Розбита мінами земля, окопами та бліндажами перекопані поля. В порожніх селах та пустих містах лиш чути каркання ворон, тут розвіває вітер прах. Серед руїн, де все розбито вщерть, танцює свій кривавий танець смерть. Ну, у двадцять другому війна зовсім була інша. Не було багато настільки дронів. Ну і в загальному мотивація хлопців. Це йшли люди, які були мотивовані, які хотіли йти воювати. Бойові медики подивилися, що крім того, що пошкоджена ліва нижня кінцівка, ще є внутрішня кровотеча. Виявилося, що ще плюс розрив селезінки. Тобто, що довелося дуже швидко робити оперативне втручання. Привезли мене вже в Дніпро, в реанімацію. І вже провели операцію на нозі. Ну, турнікетний синдром. Для того, щоб не було зараження крові, довелося, <laughs> кажу так, як є, різати вище коліна. У мене так бувало, що от коли я виконував службу на Закарпатті, вартову службу, я приходив і міг серед ночі, от у мене якась ідея десь прийшла до мене, скажімо так, я міг встати вночі і почати писати. Свинцеве небо тут, дощі й тумани, як на долоні терикони і старі кургани. Серед полів багато техніки, машини в попелище. Вночі під вибухи, холодний вітер свище. Дощам, морозам та снігам байдужі, знайшли притулок окаянні душі. Нещасних безвісти пропавших загубила доля. Тут сотні їх, від Куп'янська до Гуляйполя. Це ті, що йшли за рідний край, боролись, помирали, та не попали в рай. І спали в болотах, промерзші в кості. Тут кожен день чекали смерть у гості. Тут страх загибелі, відірваних багато рук та ніг, земля скривавлена й червоний сніг. Свідомість після бою стала не своя, чужа. Від холоду не мерзне тіло, мерзне тут душа. Проходять дні, години і місяці, зморились і зневірились бійці. І кожен день, і кожен вечір і ранок танцює смерть кривавий танок. Ми дружили, пили каву разом, там зранку палили цигарки, а тут оп, і людини немає. Дуже багато думається, що а чому, ну, чому саме так? Чому? Але якби, ну, це доля, я вважаю, що у кожного, кожного доля, один може загинути на війні, другий може спіткнутися, впасти. Я б хотів, мабуть, займатися допомогою ветеранам, Допомагати хлопцям, тобто бути корисним тут. Це дуже різні світи. Який світ там, це те саме, щоб прилетіти з іншої планети. Найбільше вбиває байдужість людей, тому що якщо порівнювати з двадцять другим роком, волонтерська допомога, допомога чисто від людей дуже кардинально змінилася. Є бажання зрозуміти і небажання. Саме дурне питання так, коли закінчиться війна, я сказав, зараз, зараз зачекай, зараз я позвоню до нашого дяді Валери Залужного, тоді ще Залужний був головнокомандувачем, і вже так сміюся, типу я позвонив, кажу, алло, алло, кажу, слухай, тут мене питають такі дурні питання, кажу, коли там війна закінчиться? І, типу я говорю там з <laughs> Залужним, потім відповідаю йому. Я кажу, ну ти знаєш, якщо, якщо там Валерій не знає наш, то я кажу, тим більше не можу знати, коли що закінчиться. Ну, питання, скільки ти вбив москалів? Ну, теж. Не, ну, це не, не, не тактовно. Ну, перемир'я з Росією, це ви самі розумієте, яке може бути перемир'я з Росією. Ми не йдемо помирати, ми йдемо захищати свою країну, свою землю, своїх жінок, своїх дітей. Та за всім скучаю. Відчуття адреналіну немає. Ну, знаєте, як деколи буває, що тиша голосніша за, за постріли, за вибухи. За чим? За хлопцями скучаю своїми, ну як не як. Вже скільки часу разом були і звикаєш один до одного. Я завжди казав, хочеш жити? Копай. Тому що ти не знаєш, що вночі може бути. А чим глибше ти зариєшся у землю, тим буде безпечніше. Ну, по-перше, що це дуже велика нестача пандусів. Тобі потрібно заїхати в якийсь магазин і треба же ж, ну, виявляється, чекати, щоб хтось буде йти з людей, і ти людину на візку, коли ти їдеш, ти людину попросиш, от там покличте мені продавця, бо я не можу сам заїхати. Військові повинні займатися з військовими. Це моя особиста думка. Краще будемо розуміти один одного. Час покаже, як люди будуть це сприймати.